Так, яка інформація станом на цю хвилину, на цю годину? Наталія Гуменюк з нами на зв'язку, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Вітання вам, пані Наталю, добрий ранок.
Якщо можна так сказати, так.
Слава Україні! Вітаю вас!
Так, героям слава.
Героям слава! Будь ласка, останні новини від вас.
В Чорному морі дійсно корабельне угруповання дещо зменшилося, але все ж таки один ракетоносій ми фіксуємо, і це підводний, який знаходиться на бойовому чергуванні і цілком може застосувати ще чотири калібри. Але протягом ночі і вчорашнього вечора ми фіксували вихід ракетоносія надводного, який просто вийшов для нанесення удару і негайно повернувся в пункт базування. Зокрема, в нашій зоні відповідальності було зафіксовано потужну, надвечір було зафіксовано потужну атаку ракетну по Одесі. Більшість ракет було збито над морем, підсумки ще підбиваємо, але, на жаль, є влучання в об'єкт промисловості і, на жаль, є загиблий один і двоє поранених охоронців цього об'єкту. Абсолютно цивільні люди, абсолютно цивільні об'єкти. Як завжди, ворог намагається тероризувати тилові регіони і нагадує Одесі про те, що вона в його пріоритетах.
Це нас в те, на, як це сказати, в межах міста Одеса цей приліт був зафіксований.
Так, фактично це на околиці Одеси.
Угу. А це загиблий, ми так розуміємо, це, можливо, працівник, це, чи це просто цивільна особа? Охоронець?
Охоронці, охоронці об'єктів, тому що так, атака відбувалась пізно ввечері і вже робочий день закінчений. Тому тільки та зміна, яка була на місці, постраждала. Один загинув, двоє поранені.
Пані Наталю, ми чули про запуски і ракет балістичних, і про те, що відбуваються обстріли, запуски від росіян і шахедами, зокрема. Зараз більше, от останній цей тиждень, ми бачимо, що ну надто активізувалися і майже по всій території країни відбуваються ті обстріли. Є розуміння того, ну, можливо, яка логіка, як ви можете пояснити те, чому ворог застосовує більше ракет зараз, чому це йде разом із шахедами, тобто це навантаження все більше відбувається саме в цей час. Яка може бути логіка?
Потужна підтримка західних партнерів їх, звісно, дратує. Те, що всім відомо про постачання нам систем протиповітряної оборони, за допомогою яких ми намагаємось захиститися, ворог намагає нас, намагається нас випробувати і намагається виснажити навіть цю посилену систему протиповітряної оборони. Зокрема, і виснажити те, весь той ресурс, який ми, яким ми володіємо на даному етапі, і в тому числі непогано впораємось з ним, Навіть тими засобами, які в нас в наявності були, ми досить потужні результати показували. Саме це їх дратує. І, крім того, не маючи успіху на полі бою, вони завжди класично намагаються перемагати в лапках на тилових регіонах наших.
Угу.
Пані Наталя, оперативна обстановка на Херсонщині також от окремо хотілося б почути, що там відбувається.
Ворог продовжує атаки, продовжує використання керованих авіабомб. Вже казали про те, що дійсно за вчорашню добу є загиблі, і серед них маленькі, маленька дитина, і підліток поранений. І продовжують люди натикатися на залишки руського міру на деокупованих територіях. Досить складна зараз ситуація саме з розмінуванням Херсонщини, тому що люди намагаються максимально ефективно і швидко використати пору року, яка сприяє проведенню посівної, проведенню сільськогосподарських робіт, намагаються самотужки опановувати площі сільськогосподарські, які ще не до кінця перевірені вибухотехніками. Тому ще раз і ще раз нагадуємо, що такого робити не можна, треба орієнтуватися тільки на роботу фахівців.
Стосовно ще Вінниччини, пані Наталію, що можете повідомити, тому що там теж лунали тривоги, також туди сьогодні над ранок і також були запуски.
Сьогодні над ранок, так, навіть.
Будь ласка, що по цьому регіону?
Ще раз нагадаю, атака була дуже потужна і декілька хвиль, якщо згадати навіть те, про що я вже сказала, там пізновечірня атака на південь і пізніше по всій Україні, коли розповсюдилась. Тому підсумки ще підбиваються. Давайте дочекаємось офіційних зведень Генерального штабу і головнокомандувача, тоді зможемо говорити вже відповідально і чітко, конкретно про кожний.
Угу.
Стосовно, ну це так, трошки політики додамо в нашу розмову, стосовно роботи зернового коридору і, зокрема, оцього моменту про безперешкодний вихід турецьких суден з продовольством з українських портів у Миколаєві та Ольвії, про що заявляв Реджеп Ердоган. Тут, тут мова йде, як ми можемо оцінити гарантії росіян, чи можемо покладатися якось на ці гарантії?
Звісно, терористам ніхто не вірить, як і перемовини з ними не ведуть. Ми орієнтуємось на гарантії міжнародних партнерів, на гарантії Організації Об'єднаних Націй і Туреччині, які виступають безпосередніми забезпечувачами безпеки в цій зерновій угоді. Тому <clears throat> відносно діяльності сил оборони ми готові забезпечувати і продовжувати забезпечувати роботу зернової угоди так, як вона і була налагоджена якісно. А те, що буде нам підтримкою з, на дипломатичному фронті з міжнародного боку, то ми будемо тільки вдячні. Якщо розшириться і на Миколаївщину, я думаю, що і мешканці Очаківської, Куцурубської громади також будуть вельми вдячні.
До речі ж, Віталій Кім на початку цього року казав про те, що рух цим зерновим коридором і, зокрема, відкриття порту Миколаїв можливо лише за повної деокупації Кінбурнської коси. Зараз ми чуємо звернення і Ердогана. Чи означає це, пані Наталію, що саме події на Кінбурнській косі можуть радувати, скажімо так, Збройні сили України і Україну питанням звільнення, чи що там відбувається в контексті цього?
Якщо міжнародні партнери допоможуть нам правильно скласти напрямок руху росіян на Кінбурнській косі і спонукати їх до так званого жесту доброї волі, ми будемо тільки вдячні. Але свою бойову роботу ми не припиняємо, тому що знаємо, що ворог підступний і ні на які домовленості з ним йти не можна. Ми продовжуємо їх звідти витісняти.
Угу.
І з приводу от ще однієї особливості, вже, ну так, перестрибуємо з теми на тему, але це дуже важливо. Після ракетних атак, от останнім часом, комбінованих із безпілотними літальними апаратами і також крилатими ракетами або балістичними, зазвичай ще розвідувальні дрони після цього з'являються. От в тому оперативному секторі, за який ви відповідаєте, чи схожа картина також, наприклад, і на ситуацію в Київській області?
І після того, що ви називаєте такими масованими ракетними атаками, і перед цим вони дуже суттєво активізуються. І взагалі в очікуванні того самого контрнаступу вони дуже потужно стали вести розвідку не тільки вздовж лінії фронту, а намагалися залітати навіть на Миколаївщину, вздовж Чорного, Чорноморського узбережжя, намагалися вивідати і тут наші напрямки діяльності. Тому ми продовжуємо відстежувати їх, продовжуємо їх збивати, і в щоденному зведенні у нас фактично фігурують від трьох до п'яти збитих таких безпілотників.
Це з метою е, якою виявлення систем П П О чи, чи що це?
Їх цікавить абсолютно все. Вони б, якщо б могли, і навіть кавову гущу б розкидали, щоб погадати, що ж їх чекає на найближчому майбутньому.
До речі, пані Наталю, стосовно Криму, тому що це ж риторика незмінна, що Крим – це і сакральне поняття, і територія для Російської Федерації, і безпосередньо зберегти, ну, скажімо так, керівництво над Кримом, це також Росія намагається і зараз. Як там ситуація, ну, наскільки це для них залишається таким центром оборони і центру захисту цієї території наразі?
Навряд чи вже в них це центр оборони, скоріш за все, це в них центр евакуації, тому що все дуже схоже на те, що вони збирають речі і вивчають приказку «Чемодан, вокзал, Росія». Тому що Те, що ми спостерігаємо і відбувається з окупаційною владою, воно точно вкладається в ці напрямки. А те, що вони намагаються вивозити і документацію, це говорить про те, що вони відчувають, що покарання неминуче і сліди злочину треба замітати.
Те, що бавовна часта і на півдні нашої країни, і не лише, і, зокрема, на тимчасово окупованій території в Криму також, це свідчення того, що і система П П О в них слабка, і розвідка в них слабка, і бездоганна діяльність наших Збройних сил України.
Просто сезон.
Дякую.
Дякуємо вам, пані Наталя. Ще от про лівий берег хотів вас запитати. Лівий берег Херсонщини. Чи спостерігається там? Ви от сказали, що центр евакуації тепер це Кримський півострів, тимчасово анексований, окупований. А лівобережжя Херсонщини ще не перетворюється на центр евакуації ще один?
Там, скоріше, відбувається постійна ротація, таке трошки, трошки броуновський рух, але він все ж таки нам більш-менш зрозумілий. Вони намагаються розсередитись, вони намагаються заховати свої підрозділи за мирними мешканцями. Нічого фактично не міняється в схемі поведінки. Продовжується насильницька паспортизація і притиск тих, хто лояльно ставиться до України, намагаються вишукувати для себе мобілізаційний ресурс серед тих, кого насильницьки паспортизували. Таким чином відновлюють свої сили і потужності. Але все ж таки ми продовжуємо інформаційну кампанію, спілкуючись з населенням тимчасово окупованого лівобережжя, можемо їх проінструктувати, навчити, допомогти їм зорієнтуватися, як можна бути корисним, навіть якщо тебе насильницьки мобілізували, все ж таки бути корисним силами оборони в ворожому війську.
Серед окупантів на тимчасово окупованій Херсонщині спостерігається паніка. І також те, про що ви сказали стосовно Криму, збирають речі. Вірно, окрім того, що палять документи, ми чули також і те, що вже окупанти збираються на вихід. Так, є ця паніка?
Паніка є, але треба розуміти, що військово-політичне керівництво Росії не вбачає зараз якихось найближчим часом запланованих таких жестів доброї волі, і для того там сформовані загородзагони, на, направлена туди Національна гвардія Росії для того, щоб стримувати тих, хто вже все усвідомив і намагається звідти втекти. Тому е, треба розуміти, що їх будуть намагатися там утримати і від них ще вимагатимуть будь-яких е, хоча б оборонних дій. Е, говорити про те, що вони вже зібралися і йдуть зарано, але настрої в них такі вже панують.
Пані Наталю, дуже дякуємо, що доєдналися.
Дякуємо вам.
Спасибі за інформацію. Гарного, спокійного дня, наскільки це буде можливо в нашій країні. Дякуємо. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Спасибі.